Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні шістнадцять на шістнадцять міліметрів. Рубін два міліметри та п'ять на три. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Рубіни яскраві, соковиті, насиченого кольору, такого малинового. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять на п'ять міліметрів. Опали чотири на три міліметри. Вага сережок три цілих дві десятих грами. Тобто вони легенькі. Це сережки застібка як Конго. І з зворотнього боку візерунок по сріблу. Застібка надійно тримається. Дуже яскраві кольори в опалів. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральними турмалінами. Розмір поверхні вісімнадцять на дванадцять міліметрів, турмаліни чотири на три, вага каблучки дві цілих дві десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Тут навіть є найдорожчий турмалін індіголіт. І з зворотнього боку.
Камінчики гарної якості. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять один на сімнадцять міліметрів, сапфіри чотири та чотири на три міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Сапфіри насиченого темно-синього кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Розкішна срібна каблучка з натуральними сапфірами, аметистами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на чотирнадцять міліметрів. Сапфір п'ять на три, аметист півтора міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки дев'ять цілих три десятих грами, тобто така немаленька. Розмір каблучки вісімнадцятий. І з зворотнього боку. Також темно-синій сапфір у каблучці. Вартість каблучки дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Стильні срібні сережки Конго з натуральними гранатами-родолітами. Розмір двадцять вісім на чотири міліметри. Гранат п'ять на чотири. Вага сережок дев'ять цілих чотири десятих грами. Гранати розташовані по колу, тобто із зворотнього боку теж гранати. Автоматична застібка надійно фіксується.
Дуже стильний ювелірний виріб. У нас такі були е, з танзанітами сережки. Дуже гарно виглядають на вушках. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!